Я відкрив такий: скільки? А там ще одне, я такий: а, їх ще. Здоровенькі були, слава Україні! Х Т З Red Magic сім Pro, Харківський тракторний завод сім Pro, або зетеє Red Magic сім Pro, чи як там його. Мега ігровий смартфон від китайського автопрому. Погнали, пограємо, подивимось, потицяємо, поговоримо, що воно за смартфон. А це нове відео на каналі МайФон. Поїхали. Якщо говорити про дизайн смартфонів, в наш час, то, чесно кажучи, знайти щось цікаве та неординарне важко. Але дизайн то така суб'єктивна штука. Комусь подобається таке, комусь сяке, е, комусь саке. Хтось за максимально аскетичний підхід до цього аспекту, а комусь хочеться чогось цікавого і не такого, як у всіх. І от для тих, хто любить дизайн з різними свистілками, мигалками, е, люблять, щоб воно горіло, люди бігали, суетились, то на поміч приходять ігрові смартфони. Ну і як же зрозуміло з назви смартфону Red Magic, а це підрозділ зетеє, що займається ігровими рішеннями, якщо раптом хтось не знав, то в мене саме ігровий смартфон з своїм ігровим, чи правильніше сказати, геймерським рішенням. Тому з дизайну та приколюх в цьому дизайні і почнемо. Геймерські смартфони – це той момент, коли є про що розповісти в дизайні цих самих смартфонів. І Nubia Red Magic не став виключенням. Як то кажуть, оку є за що зачепитися. Що ж, тут варто згадати про матеріал корпусу Red Magic сім Pro. Рамка смартфону виготовлена з алюмінію, задня кришка виходить комбінована. Є і скло, і авіаційний сплав алюмінію. Швидше за все, для кращого охолодження задньої цієї самої кришки та всього смартфону. Це оця пластина посередині, де написано Red Magic і розташовано лого компанії. Ось цю піпку. Цю саму пластину вписаний прямокутний блок камер, про який поговоримо згодом. А також є маленька перфорація, про яку я спочатку подумав, що то зовнішній динамік. Та й думаю, давненько не бачив я смартфонів, щоб прямо там розміщували на задній кришці зовнішні динаміки. Але то не динамік, а технічний отвір перфорація для охолодження, куди вбудований кулер вдуває холодне повітря. А якщо десь він вдуває, то звідкись має його видувати. І на боковій грані смартфону є теж перфорація, схожа на сіточку для динаміку, яка слугує саме тим місцем, звідки смартфон випускає гаряче, точніше тепле повітря. Тобто збоку видуває, а ззаду вдуває. Але про цю систему охолодження також згодом. Ще річ, про яку варто згадати, це дві сенсорні панелі на одній з бокових граней смартфону. Вони ж тригери, щоб було зручніше грати в ігри. А на іншій грані Red Magic є магічний перемикач, що занурить тебе в світ ігор та налаштувань ігрового режиму на цьому смартфоні. Звісно ж, варто згадати про дві лед смужки, які є на задній кришці Nubia Red Magic. Вони відразу не кидаються в очі, але якщо вже приглядітися, придивитися, то їх видно. Їх, до речі, можна налаштовувати, тобто встановити різні кольори, до прикладу, коли тобі приходять якісь повідомлення, вхідні виклики, коли смартфон заряджається або коли звучить музика на смартфоні, ці індикатори смужки будуть блимати в такт музиці.
І можна встановити різний колір індикаторів під різні події. Будеш знати відразу, що на смартфоні відбувалося, чи то повідомлення, чи дзвінок, чи ще щось, не перевертаючи його екраном мордою догори. Загалом, підбиваючи підсумки про дизайн, як я вже вище говорив, що на цьому смартфоні є на чому оку зачепитися, є щось цікаве, є щось не таке, як у більшості звичайних смартфонів. Ну, на те він, в принципі, і ігровий смартфон, щоб дати інший user experience навіть в дизайні, і бути більш брутальним та геймерським, ніж звичні для всіх смартфони. Люблячи не таке, як у всіх, мені він в цілому сподобався, цей самий дизайн. Не те, щоб ого, який крутий, але файний, цікавий. Дисплей в ігрових смартфонах теж повинен бути та вражати не менш, ніж дизайн, щоб був прямо швидкий, з високою частотою оновлення та дискретизації, щоб був яскравий для того, щоб розгледіти все в іграх, щоб був великий для більшої зручності цих самих ігрових сесій, щоб не вглядуватись туди, а прям шпарити добре. І що ми маємо в Red Magic сім Pro? А маємо шість і вісім дюймовий Full ейч ді AMOLED дисплей з частотою оновлення сто двадцять герц, максимальною яскравістю шістсот ніт та Always On Display, що в цілому непоганий показник, якби я не глянув показники попереднього та наступного покоління ігрових смартфонів Red Magic, зокрема шість Pro та вісім Pro. І тут, чесно кажучи, сім Pro навіть програє в якомусь аспекті шостому, а в якомусь восьмому. А саме частота оновлення в Red Magic шість Pro була сто шістдесят п'ять герц, більша ніж в сім Pro. А в новішому Red Magic вісім Pro, хоча і така ж частота, як і в сім Pro, тобто сто двадцять герц, але пікова яскравість вже тисяча триста ніт проти шестисот в сім Pro. Виходить, що в Red Magic сім Pro все-таки якийсь середній дисплей проти своїх побратимів по бренду, що в старшого, що в молодшого. Таке. Але якщо абстрагуватися від інших моделей, то в цілому дисплей досить приємний, яскравий та плавно крутить всі анімації і швидко реагує на всі дотики. І взагалі, в принципі, наче нічогенький такий. Є гнучкі налаштування відображення кольорів на дисплеї, можна вибрати серед готових пресетів, серед звичайного режиму, яскравого, природньої кольорної гами, кольорної гами пі три та кольорної гами ес ар джі бі. При тому, вибравши один із цих так званих пресетів, ще можна покрутити кольорну температуру на колі, там таке є коло. Або просто вибрати, яку температуру відображення ти хочеш серед запропонованих. Стандартний, теплий е- чи клас. Тут я, чесно кажучи, не зрозумів, це типу класний, чи то такий кривий Переклад просто. Ну і користувацький, він же сам вибереться, коли ти почнеш тягати той повзунець по колу. Ще якщо говорити про гнучкі налаштування дисплея в Red Magic сім Pro, то тут можна вибрати, з якою частотою оновлення все буде крутитися та вертітися на дисплеї. Є звичайні шістдесят герц, є пункт дев'яносто герц і, звісно ж, є сто двадцять герц. От там Red Magic і показує файність, плавність, швидкість свого дисплея. Але при цьому ж, звісно ж, акумулятор розряджатиметься швидше. Але про акумулятор ми ще поговоримо згодом. Загалом дисплей файний, яскравий, швидкий та великий, що зручніше для того, щоб на ньому грати в ігри. Якщо він був би маленький, не яскравий і галімий, то він би не був ігровим, правильно? Правильно. Ну і якщо вже згадав про ігри, то давай і поговоримо про начиння та що з іграми на ігровому Nubia Red Magic сім Pro. Розпочнемо з того, чим нафарширований цей смартфон. Процесор тут від Qualcomm Snapdragon вісім Gen один, чотирьохнанометровий, восьмиядерний з максимальною частотою три гігагерци. Та трьохгігагерцеве ядро тут лише одне – Cortex ікс два. А решта це три ядра по два і п'ять та чотири ядра по один і вісім гігагерц з графікою Adreno сімсот тридцять. Щодо пам'яті та накопичувача, то е, це як зазвичай буває в ігрових смартфонах, а тим паче в китайських смартфонах є версії просто хоч греблю гати. І тут поїхали. Є вісім гігабайтів оперативної пам'яті і до неї відповідно сто двадцять вісім гігабайтів накопичувач. Є дванадцять гігабайтів оперативної, до неї накопичувач буде версії сто двадцять вісім або двісті п'ятдесят шість гігабайтів. Є шістнадцять гігабайтів оперативної, до неї накопичувач відповідно або двісті п'ятдесят шість, або п'ятсот дванадцять. Є аж вісімнадцять гігабайтів оперативної, а накопичувач тоді буде або п'ятсот дванадцять гігабайт, або терабайт. Всі ці версії накопичувача мають пам'ять ю еф ес три один. Місця для карти пам'яті в Nubia Red Magic сім Pro не знайшлося, тому розраховуйте кількість гігабайт перед покупкою цього самого смартфону. Фух. Так от, власне, щодо повсякденного користування смартфоном, то тут в цілому все чудово, все працює швидко, застосунки відкриваються моторно, у фоновому режимі все тримається надійно. Воно, в принципі, і не дивно, маючи таке залізяче та таку кількість оперативної пам'яті, що якби вони там і не трималися, то я не знаю, на холеру тоді то все всередині потрібно. У мене, до речі, версія шістнадцять гігабайт оперативної, двісті п'ятдесят шість накопичувач. Загалом повсякденною роботою смартфону я задоволений, все файно. Що ж до ігор, то ситуація наступна. Перемикаємо цей перемикач, кнопульку ігрового режиму і погнали. Спочатку, звісно ж, в Call of Duty запустив Call of Duty, зайшов в налаштування, виставив все, що можна було виставити на максимум. В пріоритеті був еф пі ес, тому встановив все для еф пі ес, всі налаштування. Максимальну кількість кадрів, що можна було встановити, встановив на Позначці сто двадцять. Пункт фреймрейт на ультра і пішов розвалювати кабіни в мультиплеєр. Ну і звісно, все ж чудово, все плавно, все швидко, загалом все як має бути. Ну, це Call of Duty, тут, в принципі, не дивно, ще й на ігровому смартфоні. На лічильнику F P S е, кадри були від ста вісімнадцяти до ста двадцяти. В принципі, файно при такій частоті розвалювати кабіни в Call of Duty. Потім вирішив трішки навантажити Red Magic сильніше, пішов грати в Lost Light. Там, відповідно, теж встановив все по можливості на максимум. І зіграв цілий рейд на карті Гора Акіяма, здається. Там довгенько довелося пограти, але я дійшов до кінця, розкидав трішки противників, там все, коротше, всі ці справи. Все теж файно у Red Magic з Lost Light, всі кадри стабільні, провисань чи просадок не було, все моторно та чітко. Смартфон трішки, звісно, нагрівся, але система охолодження його тримала в нормі. Тримати в руках його було комфортно, грати теж приємно та файно. Лічильник кадрів був в межах п'ятдесят шістдесят, навіть ближче до шістдесяти завжди. Далі був Genshin Impact. Ну, тут Red Magic довелося попотіти. Ну, в принципі, як попотіти? Смартфон в цілому з тяжкою Genshin Impact впорався добре. Якщо недовго залипати в цю гру, то все прекрасно. Що графіка, яку я, звісно, встановив, наскільки це можна по максимуму, і F P S на показник шістдесят в налаштуваннях. Але якщо шпарити Genshin довго, то смартфон, звісно, нагріється. Але знову ж система охолодження не дасть йому закипіти. Та і кадри в цілому навіть під час довготривалої ігрової сесії не падали. Все йшло стабільно, без провисань та просідань. От тут реально порадував ігровий Red Magic, так порадував. Показник, до речі, F P S стабільно тримався в межах шістдесяти кадрів. І ще варто згадати деталізацію графіки в Genshin Impact на цьому Red Magic сім Pro. Тут прямо все красиво, файно та деталізовано. Навіть травичка розвівається, коли по ній біжить персонаж. Ще протестував пабг Mobile, звісно ж. А як же його не протестувати на геймерському смартфоні? Е, так от, ситуація наступна. Якщо встановити графіку на Ultra H D R, то лічильник F P S буде показувати в середньому сорок-сорок два кадри. А якщо графіку на H D R, не Ultra H D R, а H D R, то фреймрейт на е, Extreme ставити відразу, то кадри будуть стабільні шістдесят. І ці шістдесят кадрів мене більше порадували, ніж ті сорок два з трішки кращою графікою. Загалом ставимо H D R, не Ultra H D R, H D R. Extreme по фреймрейту і погнали грати. Загалом з іграми в Red Magic все очікувано чудово. Якби було погано, то він би не називався ігровим геймерським смартфоном, я думаю. Так що для ігор цей Red Magic сім Pro підійде однозначно. Ха! Система охолодження, тригери, ігровий режим та мора.
Власне, щодо системи охолодження, то тут Nubia намудрили добряче. Є два вентилятори на вдув і видув повітря з частотою обертів двадцять тисяч обертів на хвилину. Є мідна фольга, є пластина рідинного охолодження ві сі, гель з високою теплопровідністю, композитний графен, аеродинамічна, термодинамічна, авіаційна, алюмінієва середня рама. Коротше, чого тут тільки нема, щоб смартфон під час ігрових сесій не нагрівався як пічка. І в цілому купа цих крутих, дуже технологічних, розумних слів в реальному житті справді працюють, коли граєш в ігри, смартфон вдуває повітря, охолоджує смартфон і видуває тепле повітря, тим самим не даючи смартфону перегріватися, і еф пі ес в іграх тоді стабільний та не падає. Щодо тригерів, які знаходяться на боковій грані Red Magic сім Pro, то вони мають зону чутливості дотику до п'ятсот герц. Чи це супер круто, я, чесно кажучи, хз. Але реагують вони просто мега швидко. Тільки доторкнувся до них, а дія, на яку ти їх запрограмував в грі, вже відбулася. Ну і, звісно ж, зручності ці самі тригери додають добряче. Не треба викручувати пальці, коли граєш в якийсь шутер, і ці самі пальці не займають місця на екрані під час ігрової сесії. І видимість, і кут огляду в тому тій грі кращий. Налаштувати, що саме буде відбуватися, тобто яке місце ці тригери будуть натискати на екрані в грі, можна в, в цьому так званому ігровому режимі. Там зверху є спеціальна кнопулька для цих самих тригерів. Їх там можна увімкнути, вимкнути і налаштувати. Вимикати не раджу, це хіба що ви якийсь супермонстр, який грає шістьма пальцями і вам зручно без тригерів. І, власне, про ігровий режим, який можна запустити спеціально зробленим для цього слайдером, чи як назвати цю червону штучку кнопку на корпусі. В цьому ігровому режимі можна налаштувати частоту дискретизації дисплея, чутливість, плавність, гіроскоп, захист від випадкових дотиків до екрану, продуктивність смартфону, в якій він буде працювати під час гри. Вибрати можна з трьох варіантів, а саме еко, найнижчий рівень, баланс, звичайний режим, і максимальний режим, він тут має назву «Схід». Щось знов з перекладом. Але то, я думаю, такий кривуватий переклад просто. В цьому режимі «Схід» смартфон буде витискати з себе все, що може в іграх. В ігровому режимі можна налаштувати, як буде також працювати графічний процесор. Можна налаштувати якийсь е, там запис екрану, якість його, до речі, теж. І це все можна налаштувати для кожної гри окремо. Тобто вибираєш гру і налаштовуєш, як Red Magic сім Pro буде працювати саме в цій грі. До речі, граючи в гру, також можна викликати меню цього самого ігрового режиму і там доналаштовувати якісь потрібні речі. До прикладу, я увімкнув вібрацію чотири D, і смартфон почав вібрувати, давати тактильну віддачу, так би мовити, до прикладу, під час стрільби або поїздки на авто в грі, що теж додає прикольний experience під час гри. І під час гри можна вмикати чи вимикати кулер, чи вмикати запис екрану смартфона, чи підсвітку лед задньої кришки. Загалом налаштовувати можна просто капзда скільки всього. А ще можна підключити ігрові девайси від Nubia до цього самого смартфону. Щось типу контролера, він схожий на контролер в Nintendo Switch. Ця штука має назву Red Magic iSports. Або бездротові ігрові навушники двох видів, або додаткове охолодження, яке буде кріпитись на задню кришку смартфона. Там аж три види цих самих кулерів. Загалом наклепали Nubia цих Red Magic-овських девайсів нормально. Ще є така приколюха, як Gravity X. Там можна типу пограти в хмарний геймінг від тих же Microsoft, Xbox, Sony PlayStation, Steam чи Epic Games Store. Але для цього треба завантажувати застосунки від Sony, Microsoft чи від тих же Epic, чи Steamовську тему. І ще підключати або геймпад, або мишку і клавіатуру, і ще купу всякого зробити, що я не зробив, бо в мене нема ні PlayStation аккаунта, ні Xbox, ні фірмових девайсів від Red Magic, тих самих мишок і клавіатур. І протестувати цю тему не вийде. Але якщо у вас то все є, то можна спробувати, який він хмарний геймінг від nubia Red Magic сім Pro. А тепер пояснюю, що таке Мора. Знаєш, що таке Мора?
Ножи такі.
Ні. Це такий собі анімешний персонаж від Red Magic, який живе в твоєму смартфоні. І її, чи його, чи я хз, як правильно назвати це створіння, можна як увімкнути, так і вимкнути. І якщо увімкнути Мору, то вона, нехай буде вона, то вона буде сповіщати про низький рівень заряду акумулятора смартфону, вона буде будити замість будильника, вона буде спати, коли смартфон заряджається. Можна побісити, клацаючи на персонажа. Коротше, такий виходить...
Вона моргає.
Та вона говорить з тобою. Я покажу. Вона з тобою говорить. Можна такий собі тамагочі виходить.
No touching, no touching.
О, ваташі.
Пишемо те, що це виходить такий собі тамагочі, якого не треба годувати. Хіба що заряджати смартфон. Так що от такий от.
I'm warning you, Commander. You're making a risky move.
Ну, наче все сказав про систему охолодження, ігровий режим, тригери, про цю мору. Якщо щось не сказав, до речі, напишіть в коментарях. А тепер поговоримо трішки про камери в Nubia Red Magic сім Pro. Тут їх чотири, включаючи селфі-камеру, три на задній панелі і одна селфі. Ті, що ззаду, то вони наступні. Основна шістдесятичотиримегапіксельна від Samsung, модуль Samsung джі дабл ю три з апертурою еф один і вісім, друга це ультраширокий восьмимегапіксельний об'єктив з апертурою еф два і два та кутом огляду сто двадцять градусів. І третя це двохмегапіксельне Макро від OmniVision, це тобі не хухри-мухри, з апертурою еф два і чотири. Щодо результатів, що видає це тріо камер, то основна, я б сказав, навіть нічогенька така. Фото досить деталізовані, з більш-менш правильною передачею кольорів на фото. Коли світла достатньо сонячна погода та все добре, то і фото виходять досить якісні. Як на мене, для геймерського смартфону камера, я б навіть сказав, дуже файна. Щодо ультраширіка та двохмегапіксельного макро, то ну, вони типу як восьмимегапіксельний ультраширік та двохмегапіксельне макро. Супер результатів очікувати не варто, вони є, ці дві камери, можливо, колись знадобляться, то і все. А от, що стосується додаткових режимів зйомки в Red Magic сім Pro, то тут їх неочікувано аж двадцять одна штука, на секундочку. Не враховуючи звичайний режим типу фото, портрет, нічний і так далі. Серед цих двадцяти одного режимів є такі: зоряна стежка, зоряне небо, електронна діафрагма, функція малювати світло, мультиекспозиція, художня зйомка, сповільнена зйомка, повний розмір, тобто шістдесят чотири мегапікселі, фото на документи, власне, документ, макро, мультфільм, прискорена зйомка, панорама, розмиття під час руху, траєкторія, фантом, стоп-кадр, хічкок, влог і клонування. Розповідати про кожен окремо не буду, бо це буде відео на годину точно. Загалом творчій натурі є де розгулятися і назнімати якогось типу приколясного контенту навіть на геймерський смартфон можна, що теж приколясно. А от що не приколясно, то це фронтальна камера в Red Magic сім Pro. Хоч вона тут і шістнадцятимегапіксельна з апертурою еф два і два, але вона знаходиться під дисплеєм. Саме під, а не врізана в нього в цей самий дисплей. І тому фото виходять от такі. Що за рішення було встановити таку камеру саме так, саме під дисплей, я не знаю. Але, якщо чесно кажучи, вийшло зовсім гівняно. Загалом в геймерських смартфонах, на мою особисту думку, камери відходять на другий, якщо навіть не на третій план. Перше – це потужність смартфону, друге – це, мабуть, автономність, і лише потім десь там треті чи четверті, чи які там ці самі камери. Тому, от, мені здається, вони такі тут і є. І саме про те друге після потужності, про акумулятор та автономність в Red Magic сім Pro зараз і поговоримо. Тут сталося декілька цікавих речей, хоча, мабуть, навіть більше логічних, аніж цікавих. Так от, акумулятор Red Magic сім Pro має об'єм п'ять тисяч міліампер, що в цілому середній показник навіть серед неігрових смартфонів, а навіть далеких до ігрових, назвемо їх так. Та все ж, за рахунок ефективного, енергоефективного Snapdragon вісім Gen один та непоганої системи охолодження, смартфон тримає заряд досить файно. Якщо шпарити в ігри, то, звісно, швидше розрядиться. Але в мене він витримував десь добу, бо в ігри я аж так багато не грав, а використовував його в основному як звичайний смартфон. Але так було Не на початку, не з самого початку. Бо коли я завантажив всі ці ігри та просто встановив всі застосунки на нього, то смартфон наче в іграх тримав заряд добре, але було декілька разів, що він просто лежачи ніч, взяв і розрядився. Просто так, бо йому так захотілося. Я спочатку не зрозумів, в чому проблема, але потім встановив парочку оновлень програмного забезпечення, все стало на свої місця, і тепер Red Magic сім Pro при середньому навантаженні з іграми і оцим всім тримає заряд акумулятора добрий день. Ну, не, не в сенсі добрий день, а цілий день. Нівелювати розрядку смартфону можна за допомогою комплектного зарядного пристрою на шістдесят сім ват, який, до речі, живить смартфон від нуля до ста відсотків десь за двадцять сім-тридцять хвилин, що є чудовим показником. Такий зарядний пристрій – корисна штука в хозяйстві, в господарстві. В Red Magic є, звісно ж, стереозвук, гучний, що капець, але назвати його якісним не назву, але кричить, що капець. І є роз'єм три і п'ять для навушників, який, до речі, встановили саме там, де треба, тому що коли граєш в ігри, підключаєш навушники, вони не заважають тобі твоїм пальцем лупашити в ігри. Ось такий він ігровий Nubia Red Magic сім Pro з файним дисплеєм, можна було б, звісно, краще, але в цілому файний дисплей. З потужним начинням для ігор, з активним охолодженням, з активною системою охолодження і з цікавим дизайном. Загалом швидкий, крутий, ігровий, з купою додаткових як софтверних, так і хардверних фішок. Ось, мабуть, як би я його особисто охарактеризував цього монстра. А як вам це чудо техніки, пишіть в коментарях. Всім дякую за підтримку, ставте вподобайку, підписуйтесь, якщо досі чогось, чомусь, чогось, чогось це все не зробили. І пишіть коментарі. І обов'язково продовжуємо підтримувати наших захисників та захисниць, що захищають нашу Україну. Донатимо, волонтеримо, допомагаємо хто чим може і рухаємося разом до перемоги. Слава Україні, слава З С У, бувай!